Якщо ти прокидаєшся вже втомленим, якщо тіло постійно напружене, якщо ти не можеш нормально розслабитися, у тебе зашкалює кортизол. І ось десять речей, які реально допоможуть тобі його спалити нарешті і відпустити напругу. Рухаємось по зростаючій, останній пункт діє моментально. Кортизол – це гормон активації. Він потрібен, щоб підняти тиск, вивільнити глюкозу, загострити увагу. І проблема не в самому кортизолі, проблема, коли він хронічно високий і не падає після стресу. Ось що тобі допоможе реально. Перше – регулярний сон і краще в один і той самий час. Кортизол злітає, коли тіло не знає, коли відновлюватися. Лягай і вставай в один і той самий час, навіть у вихідні. Це стабілізує гормональний фон. Два. Ранкове світло. десять-п'ятнадцять хвилин без телефону, а краще першу годину. Кортизол зранку не зашкалює. Три. Мінус стимулятори наще. Кава на порожній шлунок, прямий удар по кортизолу. Спочатку вода, їжа або рух, потім кава. Чотири. Повільне дихання з довгим видихом. Довгий видих напряму вмикає парасимпатичну систему. чотири секунди вдих, шість, вісім, десять секунд видих, три-п'ять хвилин. І ти відновлений. п'ять. Обмеження інформаційного шуму. Постійні новини і скролінг тримають мозок в режимі загрози. Чіткі часові рамки для інформації і напруга падає. шість. Фізичне навантаження. Рух спалює кортизол, але перевантаження навпаки може його підвищити. Краще регулярний середній рух, ніж рідкісні, але добивання себе. сім. Чіткий режим дня. Коли немає структури, плану, тіло живе в невизначеності. Простий режим дорівнює сигнал безпеки для нервової системи. вісім. Контроль пауз. Короткі паузи протягом дня знижують фонову напругу. Не чекай, поки накриє. Зупиняйся раніше. Став собі блоки сорок п'ять хвилин робоча фаза, п'ять-десять хвилин відпочинок. дев'ять. Заземлення через тіло. Контакт з тілом повертає з голови в реальність. Найсильніше працює, коли ти стоїш босоніж на траві, на землі, на снігу. Це ідеально дозволяє повернутися в реальність і знизити фоновий стрес. Також ходьба, розтяжка, тиск стопами в підлогу, прості, але дієві речі. І десять. Загартовування. Контрольований холод. Це найшвидший спосіб знизити кортизол, якщо робити правильно. Короткий контрольований холод дає тілу сигнал. Я в безпеці, я контролюю ситуацію, все окей. І коли ти заходиш в короткий контрольований холод, відбувається кілька конкретних речей. Різкий холодовий стимул активовує симпатичну систему на короткий час. Ти свідомо контролюєш дихання, мозок отримує сигнал, ситуація під контролем. Через тридцять-дев'яносто секунд починається активація парасимпатичної нервової системи. Саме в цей момент кортизол починає згорати, а не рости. Нервова система вчиться. Стрес, контроль, розслаблення. Кортизол не падає від слів «візьми себе в руки». Він падає від сигналів безпеки, які ти даєш тілу щодня. Якщо було корисно, зберігай, щоб не загубити. І пиши в коментарях, який із десяти пунктів тобі зараз потрібен найбільше, на твою думку.